Все-таки надумали, українцям представили варіант законопроєкту про мобілізацію, який сьогодні вже розглядали нардепи у Верховній Раді. Що ж, давайте пройдемося по основним положенням.
Господи, допоможи.
Як і раніше, залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Також залишається демобілізація після полону, якщо, звичайно, військовий не захоче по своїй волі повернутися на фронт. Про обмежено придатних ми вже неодноразово говорили. Тепер всі, хто раніше був в цьому статусі, мають повторно пройти В Л К протягом дванадцяти місяців. До речі, ті, хто отримав другу і третю групи інвалідності після початку повномасштабної, також мають пройти В Л К для визначення придатності. А ось за відмову проходження В Л К хочуть ввести кримінальну відповідальність. А далі про непогане заохочення для наших військових. У законопроєкті вказано, що військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Також є і грошові винагороди. Планується виплата всім військовим додатково по десять тисяч гривень за особливості проходження служби. А тим військовим, які прямо на нулі, щомісячні виплати будуть сімдесят тисяч гривень. До речі, депутати хочуть замість строкової служби ввести базову військову, яку проходитимуть громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Вони зможуть самостійно обрати період проходження служби до досягнення двадцятичотирирічного віку. Щодо жінок, обов'язкової мобілізації не планується. Проте вони підлягають взяттю на військовий облік, якщо придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і здобули медичну або фармацевтичну освіти. А тепер до ухилянтів.
Цей день настав.
Всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років треба обов'язково звернутися до Т Ц К для уточнення даних, хоч офлайн, хоч онлайн. Після чергового указу Зеленського про продовження мобілізації. Згаданий указ очікується тринадцятого травня і, виходячи з планів парламенту, приблизно в ці ж дні почне діяти новий закон про мобілізацію. А хто не прийде до Т Ц К, того чекають дуже веселі будні.
Десять год тюрми.
Добре, до тюрми вас точно не доведуть, але Т Ц К та С П звертаються до суду і вас позбавляють права керувати транспортними засобами. Але якщо Т Ц К не доведе, що чоловік дійсно не виконав свої обов'язки перед законом, то суд відмовить воєнкомам. Також є можливість, що якщо у людини у власності більше одного транспортного засобу, автомобіль можуть мобілізувати. Крім того, внутрішній і закордонний паспорти видаватимуть тільки при наявності військово-облікових документів. Ви, певне, чекаєте, що ж там з демобілізацією. А її поки нема. А чому нема, ми розкажемо вам трохи згодом. Помітили? Тепер на фронт набирають більше молоді, та чомусь людей шістдесят плюс взагалі не розглядають. Військовослужбовець та журналіст Андріюк поділився достатньо цікавою думкою з приводу цього.
Чому ми кидаємо уперед молодих, але забороняємо служити тим, кому за шістдесят?
До мене у підрозділ просяться чимало чоловіків такого віку, з міцним здоров'ям, котрі мають серйозний бойовий досвід або унікальні інженерні знання. Добровільно просяться, але я їм змушений відмовити, бо такий закон. Натомість мені законодавці пропонують примусово мобілізувати тих, хто знань і досвіду не мають. Чому так?
Над законом депутати працюють вже дуже довго, але, на думку експертів, він досі потребує суттєвого доопрацювання. Бо там ні безкоштовного навчання дітям загиблих, ні чітких правил ротацій та відпусток досі немає. Сьогодні Рада розглядала всі правки, але і там не без сюрпризів. Фінальна кількість правок – чотири тисячі двісті дев'яносто чотири. Але депутати зробили трюк. Більшість правок перейшло в комітетські правки. Тому врахована тільки тридцять одна правка. Всі інші відхилені. Відповідно, сьогодні розглядали ці всі відхилені, а завтра почнуть враховані. А як вам такі зміни? Пишіть свою думку про такі правила від депутатів у коментарях.